Вже, мабуть, відео 100 розпаковок з цим смартфоном, це Realme C75, плюс ще тести, як ми з самого початку він поступив у нас на продаж, ми його там і топили, і кидали, все перевіряли. До сих пір відео, як ми кидали об асфальт, воно там більше 700 тисяч набрало. І там багато і відгуків, і взагалі людей написало за цей смартфон, дійсно він витривалий. Хто боїться телефон, що він може втонути або розбити його, то це класний дійсно варіант, бо його що розбити, що втопити дійсно важко. Розбити декілька таких випадків було з цим смартфоном, але прям там телефону досталося дуже серйозно. В базовому користуванні, якщо ви там його навіть підкинете, йому нічого не буде, це перевірено 100%. Тут є чохол, зарядка швидка, 50-мегапіксельна камера, яскравий IPS-екран, все базово і підсилений трохи акумулятор. Процесор звичайний, для соцмереж, простих ігор також буде достатньо. Кому цікаві, в двох кольорах, в двох пам'ятях від 6300, 7200, 8256. Пишіть, кого зацікавило, телеграм в шапці профілю.